Слава Ісусу Христу і всім привіт, мої дорогі друзі! Хай Бог благословить вас, де б ви зараз не були, що б ви зараз не робили. Я хочу, щоб ви відчули і прийняли Його проміння тепла, добра, впустили в себе Його любов, в своє серце, в свою душу, в своє тіло, в свій розум. Пропустіть її через себе. І у вас не буде страху. Ви будете відчувати повсякденний захист. Просто хочу, щоб ви це відчули. У нас з вами завжди є вибір. В нас з вами є зерно. Якому зерну ми дозволимо проростати, те й будемо мати. Якщо ми дозволимо зерну любові проростати, ми будемо мати вічну Божу любов. Якщо ми будемо зрощувати в собі зерно зла, то і навколо буде зло, беззаконня, і ми будемо боятись. А в Господі страху немає. Тому я дуже вірю і сподіваюся, що більшість людей обере саме Господа. Про вибір. Сьогодні народилися в мене такі рядки, поділені на два світи. Біле я, а чорне ти. Вибір є у нас обох. Або диявол, або Бог. І сутність нашого єства уже не ділиться на два. Чому дозволиш проростати, те й будеш в результаті мати. Чому наше єство не ділиться на два? Тому що не можна служити одразу обом. І дияволу, і Богу. Якщо ти вибрав вірний шлях, треба ним йти. Легко збитися, тому що поруч завжди дуже багато спокус. Легко звабитися, легко завжди відступити, а втриматися завжди важко. Тому зараз, як ніколи, потрібно молитися Богу і просити зміцнення, укріплення, сили, духу. І тільки Божа любов допоможе нам подолати все. Тому що на нас чекає вічне життя, але перед цим багато горя. Вже відбуваються всі знамення, вже зараз, в цей момент, і хто б не казав, що та ні, це все не скоро, це все скоро, це все, це все вже відбувається, воно вже зараз. Тому немає часу на те, щоб спати. Потрібно бути бадьорим, потрібно бути в дусі, без сили Господньої ми не впораємося. Коли ти вже близько з Богом, коли ти з Ним знаходишся в близьких стосунках, в спілкуванні ти не відчуваєш страху. Ти відчуваєш захист, ти відчуваєш Божий покров, і ти не боїшся того, що відбувається. Тому зростайте духовно, зміцнюйтесь, укріплюйтесь. Дуже складно в темні часи бути світлом. Але, як то кажуть, в темні часи найяскравіше видно світло. Ми з вами промінь. Не видно, але на моєму світшоті написано «Сіль цього світу». Ми з вами сіль цього світу. Мені дуже шкода людей, які не усвідомлюють цього, не приймають цього. Мені не те, щоб шкода, мені навіть боляче. Тому що мені хочеться, щоб якомога більше людей прийняло Бога, якомога більше людей повірили Ісусу, довірилися Йому, тому що без Нього ми не спасемося, Бог своїх врятує обов'язково. Хочу закликати вас до любові. Ви знаєте, є час саджати, є час збирати плоди. Ось зараз час збирати плоди. Скільки вже знято відео закликів на покаяння, на прийняття Господа Бога. І зараз вже час, він минув, він минає, ще залишилось зовсім трошки. Зовсім. Я не знаю, можливо, в більшості з вас, можливо, декому хоча б сняться сни. Мені вони сняться кожну ніч, по декілька, і вони дуже такі сильні, можна навіть сказати, духовно могутні. І я сприймаю це так, що у снах відбувається духовна битва. Вона відбувається і тут, наяву, на землі, в повсякденному житті, але у віснах вона в інших вимірах навіть відбувається. І іноді потрібно прислухатися до них, але не до всіх снів, а молити: Господи, Господи, скажи мені, будь ласка, що, якщо це сон від тебе, що ти хотів ним сказати? От, тобто прислухатися, тому що насправді, насправді нас чекає дуже багато чого. І ми маємо бути сильними, кріпитися, зміцнюватися. А наймогутніша зброя яка? Це любов. Любов, і ви всі, напевно, знаєте, в посланні до Коринфян ще в деяких переклад це послання до Коринтян.
де сказано: «Любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині. Усе покриває, усьому йме віру, всього сподівається, все терпить. Любов ніколи не минає, хоч і пророцтва скінчаться, і мови змовкнуть, і знання зникне. Досягайте любови, дбайте про дари духовні, а особливо про те, щоб пророкувати. Бо хто говорить незнайомою мовою, той говорить не людям, а Богові, тому що ніхто не розуміє його, він таємне говорить духом. А хто пророкує, той говорить людям на повчання, на умовляння і на втішення. Поки я можу говорити, поки Господь дає мені можливість говорити, я буду це робити. Я бачу і дуже боляче сприймаю несправедливість цього світу. Я бачу, що відбувається в нашій країні, і досить близько, боляче це сприймаю. І також, як і кожен із вас, кожен з нас, я бажаю і жадаю справедливості. Я хочу, щоб наші вуста не змовкали, наші молитви не припинялися, тому що нашим воїнам потрібна наша допомога. Зараз, як ніколи, важко. Кожен з воїнів потребує нашої з вами допомоги. Тому не припиняйте духовно, морально, матеріально, фізично, психологічно допомагати нашим воїнам. Сьогодні вони, а завтра ми. І кожен це має усвідомлювати. Кожен має приймати серйозність, розуміти це. Ви знаєте, люди матеріальні, які піддалися мамоні, вони іноді здається, що для них не існує цього всього. Я вже не кажу про духовний світ. Тобто настільки вже поглинула людей ця чорнота, ця темрява, що до них не достукатися. Ти намагаєшся, ти робиш, але ти не можеш. Та з допомогою Господа я впевнена, що можна все подолати. Тільки дух потрібно зміцнювати. Щоб не трапилося, не зневірюйтесь. Щоб не відбувалося навкруги, за вікном, зміцнюйтесь, причащайтеся, моліться, І взивайте до Господа. Хто вже давно зі мною, той знає, що Бог для мене – це все. Це не релігія, не атрибутика, тому що він, він всередині, він навколо, він в усьому і всюди. Іноді мені здається, що навпаки вся ця атрибутика, вона відволікає від істини, від Бога. Тому я не осуджую тих людей, які відвернулися, бачачи це беззаконня, в... яке відбувається в церквах, в храмах. Але ці люди не зрозуміли, хто такий істинний Бог. Вони думають, а чому тоді а, священники дозволяють собі те, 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 те. А звідки ви знаєте, чи то істинний священник? Коли немає особистого зв'язку і близькості з Богом, тоді воно і сприймається так. Мені дуже хочеться отак взяти те, що я відчуваю, те, що я думаю, і, і, <laughs> і поселити в іншу людину, щоб та людина зрозуміла і відчула, головне відчула. Але, на жаль, так зробити не можна. Кожна людина має прийти до цього сама. І дай Бог, щоб кожна людина до цього прийшла. Я хочу, щоб ваші душі були спокійні. Я хочу, щоб ваші серця були наповнені. Я хочу, щоб ваш розум був світлий, очищений. І тому я ділюся з вами цим відео. Тому я ділюся з вами своїм спокоєм, умиротворенням. Я хочу, щоб це хоча б через відео передалося вам. Наповнюйтеся, зміцнюйтеся, будьте з Господом, тому що це єдине наше спасіння на всі віки. Амінь. Бажаю вам миру, бажаю вам тепла, добра. До нових зустрічей!